Понад дві тисячі вступників університету короля Данила у День знань урочисто пройшли посвяту у студенти. Серед першокурсників фахового коледжу п'ятнадцятирічна Роксолана Шеремета. Вона обрала для себе спеціальність готельно-ресторанна справа. Дівчина каже, в майбутньому цей фах відкриє чималі перспективи. Окрім того, набуті знання допоможуть продовжити сімейну справу.
Дуже сподобався цей коледж, тому що тут дуже молоді викладачі. Вони будуть на одній хвилі з нами, вони будуть розуміти, підтримувати нас. Ну, у мене тут навчається знайомий, і він каже, що дуже класне навчання, що дуже доступно все подають. І мене це дуже підхопило. Також мені подобається інтер'єр тут, тут дуже так світло, красиво. І взагалом мені подобаються більше викладачі, тому що попередньо, там, де я навчалася, вони, знаєте, були більш такі старші. А тут молоді, і це дуже класно.
В університеті короля Данила є понад двадцять спеціальностей. Уже традиційно найбільш популярне серед студентів саме право. З'явилась також і нова освітня програма для бакалаврів «Правоохоронна діяльність». Набір на неї стартував вперше і показав позитивні результати. Викладачі пояснюють, молодь таким чином прагне до громадського порядку.
Три роки поспіль безперечним лідером є спеціальність право і за кількістю поданих заяв, і за кількістю зарахованих студентів. Так само спеціальність публічне управління адміністрування було цього року в топі серед наших вступників магістрів. Спеціальність архітектурно-будівельної галузі, інженерія програмного забезпечення, відповідно будівництво, цивільна інженерія, архітектура і містобудування так само виявилися дуже актуальними і затребуваними серед наших вступників. І ми кожного разу прислухаємося до очікувань, до побажань, які висловлюють наші майбутні вступники, і кожного року відкриваємо ті спеціальності, які би вони хотіли.
А щоб надати студентам ще більше можливостей для розвитку, в літній період в У К Д здійснили низку змін. Зокрема, створили новий освітній простір, у якому облаштували понад п'ятнадцять нових аудиторій.
В нас специфіка оновлення освітнього простору досить така традиційна. Це є нові освітні лабораторії, нові освітні аудиторії і лабораторії, адже в середньому навчання там вже немає дощок, які пишуться, тільки є мультимедійні дошки і інші дошки, які залежно від потреб здобувачів. Тут є понад п'ятнадцять нових аудиторій, плюс великий конференц-зал, який ділиться на дві частини. Специфіка цього залу є в тому, що в нас є ще сценічне мистецтво, і ми по мірі можливості будемо давати їм можливість виступати і проводити вистави в цьому новому освітньому просторі.
Попри те, що навчальний рік уже стартував, в університеті короля Данила триває додатковий набір студентів. Тож подати заявку та стати студентом закладу вищої освіти ще цього року можна до тридцятого вересня включно.